У червні 2023 року у нас стартував пілотний проект, що набуває популярності та розширює географію доступних послуг для населення. ЦНАП Фонтанської сільської ради запустив програму виїзних прийомів громадян, що проживають у багатоквартирних будинках, які розташовані на території нашої громади. Першими відчули перевагу доступного сервісу мешканці ЖК «Смарт Сіті». Саме вони першими відгукнулись на ініціативу Фонтанського ЦНАП та підписали угоду про співпрацю. Також нещодавно пройшов перший виїзний прийом адміністратора ЦНАП на території ОК «Жемчужина на Сахарова». Згодом планується розширювати коло житлових комплексів та ОСББ. Зареєструвати місце проживання, прописка-виписка, оформити право власності, стати на облік ВПО, зареєструвати виплати та ще багато послуг тепер можна оформити, не виходячи за територію власного ЖК.
Майже рік тому за ініціативи голови Фонтанської сільської ради Крупиці Наталії Григорівни було започатковано ведення виїзного прийому громадян адміністраторами ЦНАП Фонтанської сільської ради. Послуга така не дуже розповсюджена і, може, навіть немає аналогу в Одеській області більш ніде. Ми успішно працюємо в цьому, і я вважаю, що це дуже добре, і люди задоволені. Це дає змогу реалізувати головну мету ЦНАПів – максимально наблизити послугу до людей, щоб вона була близько і щоб отримати її можна було в будь-який зручний час.